Як відомо, я вже показував про це відео, немає в Польщі таких аж бідних міст чи сел, навіть в провінції, навіть недалеко від українського кордону. А Україна це, на жаль, найбідніший сусід Польщі. Там села живуть дуже забезпечено. Ну, звідки такий успіх і чому Польща достатньо забезпечена, не дивлячись на те, що це дуже католицька країна.
Я це відчуваю. Дуже багато.
Ось. Дуже багато вони уділяють цьому. А занадто католицькі країни, занадто православні — це країни, на жаль, бідні. Ну, можемо згадати Латинську Америку, Бразилія, Аргентина, якісь Колумбія, Венесуела, ну, дуже бідні. І одні з таких бідних країн в Європі, вони, в принципі, достатньо набожні. Ну, а чому Польща католицька вийшла така достатньо забезпечена, ми сьогодні з вами поговоримо. Не перемикайтесь. Польща національна ідея, вона дуже сильно... Ага, да, смішно, діти мені показують. Смішна якась білочка, да, з горішком. Ага. Польська національна ідея, вона дуже замішана на католицтві. Ці князі різні, царі, да, вони служили папі римському. Я нещодавно отримав монету одну цікаву. Діти в мене почали збирати монети. І там один король, він, значить, воював з татарами, з монголо-татарами, бо далеко вони дійшли. А, ні, вибачте, з турками, да. Це турецька навала, така була проблема в Європі. Далеко дійшли. І польський король Ян Собеський переміг, зібрав не таке уж велике військо, але переміг і присвятив цю перемогу кому? Папі Римському. Да, і він відзвітував. Ми прийшли, побачили, і Бог звіченжив, Бог переміг. Йдемо далі. Не тільки в Польщі, а й, наприклад, в Угорщині теж був достатньо серйозний рух під час комуністичної окупації, під час соціалістичної влади. Був такий серйозний визвольний рух. Ну, в Польщі він був більше пов'язаний з релігійним таким от рухом. Папа Римський, коли він ще був тут кардиналом, було, ну, так дуже серйозно тут пов'язано. І, ну, що сталося? Ну, в чому успіх Польщі? А Польщі, значить, основний успіх в тому, що вони мають гарного сусіда.
А як відомо, сусіди, вони дуже серйозно впливають на економіку країни. Це Німеччина. Німеччина країна протестантська, не католицька, не православна. А протестантські країни, Швейцарія, всі скандинавські країни, вони достатньо забезпечені завдяки своїм, ну, переконанням. У протестантів ще від Мартина Лютера в культі праця, не те, що культ капітала, а це не соромно бути багатим. Наприклад, в Чехії вони теж, більшості протестанці, так звані моравські браття, вони були дуже серйозними місіонерами, а як відомо, місіонерство матеріальної підтримки. Тобто, щоб забезпечувати своїх місіонерів, вони багато працювали, щоб забезпечити, щоб навертати людей до Бога, до тієї віри, яку вірять протестанти. Ну, а що зробили особливого поляки? Вони допустили на свій фінансовий ринок німців. Вони вступили в ЄС, це було дуже вдало. Про сусідів ми вже поговорили. І дуже серйозний американський капітал. Вступ в НАТО, Європейська економічна спільнота, такий сусід, як Німеччина, вони дозволили Польщі достатньо серйозно стати на свої ноги. Дивіться, яка краса, скільки всьому присвячено. Так звана пієта. Пієта, пошукайте в мене на каналі. Пієта, це, ну, мені дуже подобається. Вибачте за паузу. Ось. В принципі, техніка недостатньо дорога, але вийшло красиво вся ця ліпніна. Ось, вибачаюсь, повертаємось до економіки. Ось рецепт польського успіху. Багато, в принципі, чого розказують на інших каналах. Рекомендую подивитися про Польщу, про економіку, про порівняння цих економік. Ну, а в цілому я вам ще такий от нюанс розказав. І будемо з вами далі. Хочу почути від вас відгуки якісь, бо якщо є відгуки, я буду знати, чи цікаво, чи ні, чи розповідати вам якісь інші речі, якісь гламурні такі мандрівки, бо ми, як біженці, як багатодітна родина, оформилися як біженці, і моя праця зараз полягає на тому, що я Машиною їжджу, допомагаю людям з переїздами. Ось тому багато мандрую і можу вам розказати про різні міста. До зустрічі, буде цікаво почути вашу реакцію.